Якщо ви знаєте про аватари і це ваша улюблена гра, яку я придумав, то ось я придумав 5 ночей з аватаром. Добре, нажимаємо грати. Сідаємо. Дід. Га. Ти цей. Ти от можеш зремонтувати ти гвинтокрил? Ні, я не можу. Нам потрібно буде виїжджати, так як у нас нема ніяких шансів, аби зремонтувати гвинтокрил. Добре. Гроді, виходь, ти знаєш, що дід недавно тільки прийшов. Та Вові, блін. Коротше, я вже забув про все, тому. Дід, ти охороняй оцю всю частину. А ти остерігай гелікоптер. Гелікоптер — це найважніше, що в нас є. Тут ідуться збори біля гелікоптера. Не буде гелікоптера, зборів нема. Все. Я побіг. Я побіг. А, ні, це ж газована. А, ні, це проста, це проста. А то газована. Так. Треба поліпити піцу. Далі її зігріти. В пічці в мене гріється. В мене гріється. А, в пічці в мене не гріється піца. Проте тут в мене гріється чай. Добре. Будемо чекати. Все. Це отак от. Я маю залити зараз цю воду. От сюди. От сюди. Все, чай ви. Все, воду налили. Так. Так, а десь ми ще має бути. Ага, точно, я чайок у мене тут робиться весь пакет. Закидаємо. Зараз закидаю от сюди, то й буде так грітись.
Тут, тут, тут. Тут. Все, хай гріється. А я йду кипятити воду. Газовану воду для генератора. Мені потрібно знайти для машини. Потрібно тільки знайти мотор. Мотор і потрібно знайти ще трубу. Вихлопну. Ось і мотор. Мотор. Мотор я залишу в себе в кімнаті. Так, в камерах поки нікого нема. Добре. А що там на вулиці, йоме? Ага. Грати за діда. Ха. Текс. А тепер залишився тільки ти, давній друг. І залишився ти. Мотор в тебе? Так. Залишилась тільки вихлопна труба. Добре. Такс, такс, що там? Ага, аватар лізе по вентиляції. Ні, ну зараз ми його осліпимо. Ой, щось я зголоднів. Так, що в мене є там ходить? О, так ось. Йой. Офігеть. Все, і ще вистачить 20% газованої з кипяченої води. Так, Сатакус вже у мене підігрівся. Тум-тум-тум-тум. Тум-тум-тум. Єй! Дай мені ще цю піцу. Я хочу, щоб більше відстрілюватись. Діду, діду, не гони. Коротше, зараз збори. Всі йдемо туди. Всі йдемо до гелікоптера. Дід пішов до гелікоптера. Тому давайте. Швидше.
Коротше, аватар тільки близько і близько. Тому, думаю, ви швиденько підготуйтесь. Ну ось. Вогонь вони не люблять, особливо жовтий. А ти скипятив вже йому чай? Та-та-та. Тому все. О, вихлопна труба. Ти її теж знайшов? Так. За тум-тум-тум-тум. Тум-тум-тум. Ура! Так. Залишилось тільки шукати ключ. Ключ, я знаю, що він є. Все, а от я не зможу. Добре. Барабо. О, мука. Мука мені зараз потрібна. Я її маю підігріти. Ух, зігрівся. Все, чай йому готовий. Ту-ту-ту-ту-ту. Все, випив весь чайок. Молодець. Тум-тум-тум-тум. Тум-тум-тум. Добре, все, все, все. Третя ніч.
Максим.
Мені потрібно відро. Там набрати води. Його скипятити буде не швидко. У мене енергії досі нема, але 20% має вистачити. Спочатку краще не треба. Тум-тум-тум-тум. Тум-тум-тум. Ура! Це передостання ніч, яку я швиденько пройду. Добре, ключ у мене під носом. Зараз я беру ось це. Тум-тум-тум-тум. Тум-тум. Єй! Все, голодомор. Голодомор! Ну все, мені все. Я скипятив. Я скипятив. Їжі в мене нема. Проте я скипятив воду. Підігріваюсь. Запарю її. І зараз обливаю їхнє улюблене місце. А вони люблять тут суватися тут.
Все, відро мені більше не знадобиться. Тепер мені потрібна сокира. Сокира в мене є. О, коробка. О, так це ще й ключ. Мені зараз потрібно відкрити гараж. Все. Гуть, гуть. Всі збираємось. Всі зібрались, їдемо. Ну, знаєш, як знаєш, ми ще повернемось. Ну, все, перша частина пройдена.